А ви знаєте, як виїжджаєте в Німеччині швидко на автобан? Знаєте? От їдуть всі і ніхто нікому не, не вступає. Бачите, фури от йдуть. А ви виїжджаєте на автобан, і якщо, ну, як завжди, там є місце для розгону, тобто по полосі для розгону, ви зразу повинні дати таку швидкість, щоб, ну, встроїтись, тобто ту фуру от обігнати і встроїтись. Ну, я знаю, що багато зараз українців живуть в Німеччині, вони вже все знають. Ну, а, а для тих українців, хто тільки думає їхати в Німеччину, от бачите, як тут їдуть. Машин тут, в принципі, вони йдуть, всі полоси зайняті. І це звичайний німецький автобан. Це звичайний німецький автобан. Це не найбільше, не найменше, такі середні. От ми їдемо, нема по швидкостям тут обмежень зовсім. Тобто, дивіться, сто сімдесят я їду, а мене ззаді вже доганяють. Мене вже доганяють. Тобто я ніколи, якщо їду по Німеччині, я ніколи, ніколи оцей лівий, лівий ряд не займаю, тому що завжди знайдеться якийсь німець на суперпотужній машині, і він мене дожене. Він мені просто дожене, бачите, от. Я їду сто сімдесят, він мене доганяє, але у нього, мабуть, Ford Edge. Бачите? Ford Edge. І він нас догнав. От вам, друзі, звичайна Німеччина. Це звичайна Німеччина, звичайна. Так що купуйте німецькі машини, вони швидкі і потужні. А на ці бі ем ве, от багато хто каже, вау, бі ем ве, та це ж, дивіться, друзі. бі ем ве з цих от е, машин, ну, я, ну якщо порівняти з Volkswagen, Шкода, ну я вже не кажу там Renault, Peugeot, то вже не порівнюється. Е, значить, бі ем ве, ну така, це можна сказати, найдешевий е, кросовер від фірми бі ем ве, це бі ем ве ікс один. Ну, всі чують так, ікс один, це щось маленьке, да? Та ні, друзі, вона по розмірам, у неї морда, це кузов еф сорок вісім е, від е, дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, да, до дві тисячі дев'ятнадцятого. Тут така морда велика, блядь, і по розмірам вона Тігуана більше, більше Тігуана. Тобто бі ем ве ікс один це не маленький кросовер, це більше Тігуана. Ну, вже не кажучи за Nissan там Кашкай. Більше Nissan Qashqai, більше Тігуана. І дуже зручно на ній їхати. Дуже класний тут круїз-контроль. Бачите, от, от він. Зажимаєте його раз, от один разок. десять плюс. Раз, десять плюс. І машина летить. І так же само вона і затормажує. Назад нажимаєте, мінус десять. Уже було сто вісімдесят, стало мінус двадцять. сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто сорок, бачите? І вона сама загальмовує. сто двадцять, бачите? Тобто, коли ви їздите по Німеччині, треба завжди їхати от обережно, дивитися далеко вперед, тому що як вони їхали всі зі швидкістю десять кілометрів за годину, так вони швидко і зупиняються. Буває такий штау, що просто жесть. Їдеш, потім бах, і всі зупиняються. Ну вони як нормальні водії, вони одразу включають аварійку. Да, це правда. Вони заздалегідь показують, що спереді штау. А також є тут, якщо ви слухаєте німецьке радіо, а в мене німецька машина, вона даже, значить, тут спеціальне є радіо, дорожня інформація. Вони завжди кажуть, там, де яке штау. Що таке штау? Це пробка, це пробка на дорозі. Тобто вони кажуть, там, автобан такий-то, такий-то, там А один, там А два, А три, А десять, і там штау, там штау, і вони кажуть, там, ну, запізнення по часу. Щоб ви знали, якщо ви поїдете по такому автобану, вони у них всі тут нумеровані, і ви поїдете, припустимо, по такому от автобану, і там у вас буде ускладнення, і ви витрачите більше часу. Ну, це отак от німці живуть. Що ще ну, хочу вам сказати, друзі.
Вже будемо скоро повертати, поки що нічого не скажеш.
Да, вже будемо повертати скоро. Ні, скажу. Скажу, що по цінам, значить, вартість на паливо чуть-чуть поменшала, да, на двадцять євроцентів, но зато все подорожчало. Подорожчали в Польщі. Їжа подорожчала, подорожчали в Польщі готелі, ну а в Німеччині все-таки залишилось. Тобто вже по цінам Польща з Німеччиною просто зрівнялась. От просто зрівнялась. А де що тут навіть в Німеччині може бути дешевше, ніж у нас в Києві. Да, я не кажу там за якісь там маленькі населені пункти десь там в Україні. Ну от, якщо порівняти з Польщею, то тут в Польщі дорожче стало. Так що, друзі, машини можна купувати, машини є. Е, більш дорогі от екземпляри чомусь дуже швидко розбирають. Отакі авто е, бі ем ве, Audi від вісімнадцятого року. Що ми зараз побачили? Тільки що побачили, ми з Надією були на площадці у нашого автоділера. Як завжди, там вибирали, купували нашим замовникам, замовникам авто, забирали наші гроші по пе де ве, значить, чуємо, значить, купують. Місцеві є, значить, смуглі німці, такі смуглі, дуже смуглі. Ну, ви, ну, ви зрозуміли, хто це, так. І також приїжджають Поляки і на Румунію беруть. На Румунію, я бачу, багато приїжджають евакуаторів з румунськими номерами. І з, з, з російською мовою теж підходять, купують. Так що машини купуються дуже швидко і класні варіанти, дорогі Audi, B M W і Mercedes, ну просто розмітають. Розмітають. Volkswagen теж велика кількість, просто велика, але їх вже беруть менше, вже наїлися. Вже е, пішов попит на дорогі от марки, моделі. Так що, друзі, замовляйте, е, не втрачайте свій час. На Volkswagen зараз впали ціни, дуже суттєво. Все, хто не підписався, зробіть це. Якщо вам цікаво, а я думаю, завжди вам буде цікаво. Я дуже багато чого цікавого розповідаю по машинах, як купити, як швидко це зробити. І, і всім допомагаю, хто до мене звертається. Е, був сервіс, е, значить, у машини сто п'ятдесят два був сервіс на сто сорок три, значить, у нас Oil Wechsel, е, так, що у нас робило? Е, значить, Getriebel Oil, е, заміна може бути в коробці автомат, значить, заміна була. І у нас е, Kühlmittel Check, е, це по системі, ну, по кондиціонеру. Було зроблено теж, це було зроблено в кінці двадцять другого року. Машина останній раз заїжджала десять тисяч тому на сервіс. І це була зроблена інспекція. Зараз будемо заводити, виїжджати. По стану моторного відсіка загально мені все подобається. four motion, L E D теж є і L E D строчка. Там теж є на той машині, ну, но ця краща. Тут є дістронік, дистанційний круїз-контроль і салон з вставками під дерево і менший пробіг. М-, машина дуже класна, вона гаряча, її потрібно брати. Зараз далі. О, дивись. Чеків нема. Лежачі поли-, е, поліцейські вообще супер. Зразу робимо замір по кузову, підключаємо комп'ютер. Цю машину потрібно брати, якщо її не купити, то хтось її купить. Машина дуже класна.
Давай.
Так, по картам дверей все нормально, по стану машини теж нормально. Машина тільки що не помита. Все. Дивись, показуй стан карт дверей. Значить, класна гума у нас вісім, вісімнадцять диски і класна гума Pirelli. Pirelli гума.
Пірелі гума десь по п'ять міліметрів залишка, як мінімум.
Скажи, що нові передні колодки.
Нові передні колодки. Та тут багато, ззаді п'ятдесят відсотків.
Задні п'ятдесят відсотків.
Багато сьогодні покупців сьогодні ходять, німців. І якісь ще понаїжджали, там, мабуть, українці, да румини багато беруть зараз. Якщо ми її не забронюємо, якщо ми зараз її поміряємо, і, і, і хтось побачить, що вона ціла, то її на завтра вже не буде. Тобто на понеділок. Так, тут нема кнопки електроприводу багажника, але машина з меншим пробігом. Я завжди раджу брати машини з меншими пробігами. Стан поцарапок немає, да? Теж немає поцарапок.
Тут наклейка.
Тут наклейка даже є на бампері. Ну, ця машина гарніша. Я... Машина не помита. Ти знаєш, такий колір, це ураногрей, темний сірий, темно-сірий. Вообще по комплектації Comfortline, ну, вище Comfortline. Так. Вище Comfortline, тому що в хром-пакеті. Це не звичайний Comfortline. Машини, звісно, не помиті. Тому таких мільчайших поцарапок ми можемо не побачити, але взагалі стан нормальний. Так, е- кілометраж моніторимо в коробці передач. Значить, дивіться, завжди він менше, от сто п'ятдесят шістсот сорок шість. Тобто тут коробка була постійна, одна і та ж. З коробкою нічого не робив. Е, так, качество масла есть, доля сажи есть. Так, это все сейчас мы проверим. Мне тут сажевый надо еще. Так, я, пробег есть. Давай снимай, показываю я. Отмечаю. Так, еще один электронный блок. Сейчас проверяем, дивимось. Так, а де у нас тут сажевый пробег?
Руль как новый.
По керму як нова. Так, теоретический интервал сервиса. Так. Ага. Якість масла. Пробег после инспекционного сервиса. Так, ага. Время. Так, пробег после инспекционного сервиса девять тысяч четыреста. Хорошее качество масла, машина нормально обслуживалась. Доля сажи двенадцать тысяч пятьсот до регенерации.
Да? Или это теоретический интервал Т О?
Это теоретический интервал Т О.
Значит, километраж сто пятьдесят две тысячи, тридцать семь пятьсот, так, двести девятнадцать дней, время после инспекционного сервиса. Но эта машина по состоянию краще. Значить, я раджу, якщо вам дійсно потрібно, Віталій, оця машина, ну, вона по состоянию краще. Значить, тут по комплектації чуть менше, нема віртуалки і нема електропривода кришки багажника, но по технічному состоянию вона в ідеалі, а по візуальному состоянию вона теж так же, як і та, тобто ні поцарапок, ні сколов, нічого нема. І салон без відхилень. Краща гума тут більш м'яка Pirelli і вісімнадцять дисків, вона більш шикарно виглядає, буде вище дорожній просвіт. Все, відправляю. Всім миру і авто, які ви самі собі бажаєте.